Сьогодні поговоримо про одну з найактуальніших і найважливіших тем для мене. Я її дуже люблю. Це те, що допомагає мені по життю, це те, що генерує мої якісь творчі ідеї, це те, завдяки чому я приймаю рішення і ніколи не шкодую про них. Це те, завдяки чому я завершую певний свій життєвий етап і переходжу на інший, і не боюся цього. Сьогодні ми будемо говорити про інтуїцію. Я вважаю, що інтуїція – це одна з найпотужніших наших внутрішніх сил, і якщо ми навчимося її розвивати і довіряти, довіряти ми зможемо тоді, коли ми навчимося керувати собою і довіряти в першу чергу собі, то таким чином ми будемо набагато ціліснішими, сильнішими і будемо завжди залишатися стійкими. Тому поїхали. Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про самопокращення, про ясність мислення, про розуміння себе. І сьогодні ми будемо говорити про інтуїцію. Для мене інтуїція – це дуже потужний інструмент, я довіряю їй завжди. І це насправді почалося не так давно, буквально декілька років, але, признаюсь чесно, з дитинства у мене сильна інтуїція. Я завжди маю якісь передчуття перед чимось поганим, коли має відбутися щось, якісь кардинальні зміни в моєму житті, я також це відчуваю. У мене відразу починаються крутитися думки стосовно цього, що щось має відбутися. Також плюс до цього можуть підключатися різні сни, які пов'язані з цим. І ви знаєте, якщо я не буду до цього дослухатися, до цієї думки, до ось цього відчуття, то, скажу чесно, я буду відчувати себе трохи пригніченою і, ну, грубо говорячи, не дуже щасливою людиною. Саме тому я завжди про те, що потрібно дослухатися до себе, потрібно вірити собі. І якщо ви щось відчуваєте, повірте, інтуїція, вона завжди працює на вас і для вас. І те, що вона вам пропонує, те, що вона вам видає у вигляді якоїсь думки або внутрішнього відчуття, внутрішнього імпульсу, це 100% найкраще для вас, найкраще для вас зараз. Підсвідомість, як відомо, вона видає нам ось ці результати якихось рішень наших або якихось змін, які базуються на нашому внутрішньому досвіді. І абсолютно не дивно, я думаю, ви теж це чули, що саме в підсвідомості знаходяться абсолютно всі наші знання, наша мудрість. Підсвідомість за одну секунду обробляє велетенську кількість інформації, це, здається, в районі там 11 мільйонів інформаційних одиниць, так як в цей час свідомість обробляє лише 40 з них.
Тому, якщо почитати про це, якщо трішки заглибитись в це, то ви зрозумієте, чому інтуїція набагато потужніша, ніж логіка. Я не говорю, що до логіки не потрібно дослухатися, аналітичний розум, він потрібний, він необхідний, але якщо ми говоримо про якісь важливі рішення, про щось кардинальне, про якийсь момент відчуття, то ніколи не потрібно цього ігнорувати, а потрібно довіритись і розуміти. Тому що, звісно, іноді нам інтуїція може підкидати відчуття, знаєте, занепокоєння, що щось має відбутися, наприклад. Тому що в мене такі моменти були. Не знаю, як у вас, якщо у вас теж такі моменти були, напишіть мені. І так, тепер ми плавно переходимо до того, як підсилити нашу інтуїцію, як навчитися довіряти їй і довіряти собі. Я вірю, що абсолютно кожна людина народилася з цим внутрішнім даром, з інтуїцією. Просто хтось більше їй довіряє, а хтось менше. І це не означає, що той, в кого інтуїція слабша, він не може її розвинути. Насправді ні. Я вже говорила в якомусь своїх відео про те, що абсолютно кожна людина, яка фокусується на чомусь, яка скеровує свою увагу на щось, вона ніби ось це підсилює в собі. Тому якщо ви будете скеровувати свою увагу на себе, якщо ви будете довіряти собі, якщо ви будете довіряти своєму внутрішньому відчуттю, своєму внутрішньому голосу, то ви будете це підсилювати в собі. Розвиваємо свою інтуїцію тоді, коли ми зупиняємо наш розум, коли ми розслабляємось. І саме тому я переконана в одному, і я це бачу по своєму власному досвіді. Якщо ви знайдете контакт з собою, гармонію з собою і злагоду з собою, то ви 100% підсилите свою інтуїцію, ви будете її розвивати. Зараз багато людей мають стрес, тривоги, проблеми і так далі. І це саме те, що вбиває наше внутрішнє відчуття. Це, знаєте, момент, коли ти дуже зайнятий, в тебе дуже багато справ, тобі треба там і в інтернеті посидіти, і якусь пошту перевірити, тобі потрібно на роботу, тобі потрібно з друзями, ти приходиш додому, ти слухаєш музику. Тобто люди зараз дуже мало знаходяться наодинці з собою. А коли ти знаходишся наодинці з собою, це найкращий момент, це найкраща практика. Ви починаєте усвідомлювати, можливо, вам щось не подобається, що б ви хотіли змінити. Це також те, про що я говорю постійно в своїх відео. Залишайтеся наодинці з собою, контактуйте з собою, слухайте менше музики. До речі, в мене це буквально місяць-два тому я вирішила, що я не буду слухати музику цілий місяць. Я бігала без музики, я просто відмовилася від музики, і ви знаєте, це набагато краще вплинуло на мене.
Скажу чому, тому що я ніби уникала ось цього шуму, який мені заважав. І коли ти слухаєш музику, да, ти фокусуєшся на цій пісні або на цьому звуці. А коли ти не слухаєш, ти фокусуєшся на собі і на своїх думках. Тобі приходять різні ідеї. Да? До речі, те, що я почала вести YouTube, це знову ж таки була ініціатива моєї інтуїції. Це була думка, яка не виходила з моєї голови, да, близько 2 тижнів. І саме тому рік тому я почала записувати ці відео. Я абсолютно не знала, що і як, але я точно знала, що мені це буде подобатись, мені це буде приносити задоволення. І я говорю, ця думка просто сиділа в мені. І якби я відмовилася від неї, якби я побоялася записати, якби я думала, що будуть про мене говорити, якби я ось довірилася ось цьому своєму страхові, то я б цього зараз не робила. Тому я вважаю, що потрібно завжди дослухатися до себе. І чим більше ви знаходитеся в контакті з собою, чим більше ви знаходитеся в тиші, чим більше ви, от, наприклад, ви готуєте їжу, не дивіться паралельно ніякі фільми і не слухайте музику, будьте сфокусовані на цьому. Іноді якісь класні ідеї, якісь творчі ідеї, якісь класні ось ці відчуття, вони приходять тоді, коли ви розслаблені, коли ви готуєте, коли ви, не знаю, приймаєте ванну, коли ви просто лежите, медитуєте, тоді, коли ви розслаблені. А розслабленим дуже складно бути тоді, коли ви постійно в русі, коли ви постійно спішите, коли у вас куча справ, тут вам треба TikTok погортати, тут вам треба Instagram полистати, тут попереписувати, тут ви там, тут ви там. Зараз люди дуже стали такими продуктивними, вони намагаються все встигнути, вони завжди кудись біжать, спішать і так далі. Насправді це не завжди окей. Має бути завжди час для себе, має бути оцей момент 50%, да, коли ви в русі, коли ви активний, коли ви чимось займаєтесь, тобто корисним для вас, і 50%, коли ви відпочиваєте, коли ви знаходитеся з собою, коли ви контактуєте з собою. Тому що я неодноразово читала і дивилася відео про людей, які є дуже інтуїтивні, особливо це люди творчі. Я вже про це говорила. І вони говорять, от, наприклад, я не пам'ятаю, якийсь дуже відомий письменник, він розповідав про те, що насправді мені дуже легко писати, тому що мені всі мої ідеї, всі мої сценарії приходять у вісні або просто якоюсь, знаєте, ось цією вспишкою в уяві або відчуттям. І це люди, які навчилися довіряти собі і слухати себе. Це люди, які знаходяться в тиші, це люди, які вміють розслаблятися, це люди, які вміють довіряти собі. І вони точно знають, що в них, якщо трапилася якась складна ситуація або якийсь складний період, то вона вирішиться. Вони це внутрішнє рішення віднайдуть.
Ще один момент, який супер важливий для мене, не знаю, говорять про це чи не говорять, але я вважаю, що ваша інтуїція, вона буде набагато сильніше розвиватися не тільки коли ви в тиші і в гармонії з собою, а також коли ви в гармонії з собою в плані своїх цінностей, своїх переконань, своїх якихось принципів, так, якщо вони у вас є. Тобто, якщо ви знаєте, що для вас цінно, наприклад, не брехати, не зраджувати, то ви не будете цього робити. Тому що якщо ви будете це робити по відношенню до інших людей, то потім вас буде мучити сумління, розумієте? Якщо ви будете, наприклад, робити щось некорисне для вас, тобто що для вас є важливе, але ви цьому суперечите, то звичайно, що це буде у вас викликати негативні емоції, це буде вас подавляти, можливо, ви будете відчувати стрес і так далі. Тому зрозумійте свої цінності, ви можете їх виписати, те, що для вас в пріоритеті, те, що для вас важливо і що ви не порушите, і те, що для вас неприпустимо, те, що ви знаєте, що ви точно не зробите. І коли у вас будуть закладені ось ці ваші цінності, коли будуть закладені ось ці принципи, і ви будете йти своїм шляхом, дотримуючись їх, то ви будете вірні собі, розумієте? Тому що коли ви зраджуєте собі, да, я говорю про те, що, от, наприклад, для вас важливо бути доброю людиною або, да, тобто проявляти любов до своїх близьких, але, наприклад, у вас є друг або подруга, і ви з нею дружите, товаришуєте, а потім ви, наприклад, про неї говорите щось погане за спиною, так? Або якщо ви зустрічаєтесь з людиною, а потім, ну, ця людина довіряє вам, да, а потім ви берете її, зраджуєте якимось чином, так? Тому це те, про що я говорю, коли людина, вона не цілісна з собою, коли вона, знаєте, живе в дисбалансі. Фокус на собі, тиша і зв'язок з собою – це супер, але не потрібно забувати про свої внутрішні цінності, про те, яка ви людина. Тому я завжди говорю, вивчайте себе, розумійте себе, читайте якісь книги по саморозвитку, знаходьтеся в тиші, робіть те, що вам подобається. Да? Тобто відкривайте себе. Ми, люди, змінюємося постійно, ми завжди отримуємо якийсь життєвий досвід. І та людина, якою ви були, наприклад, півроку тому або 2 роки тому, може бути зовсім іншою зараз. Я можу подивитися зміни по собі, я кардинально змінилася, особливо коли переїхала в Данію, тому що я тут пережила дуже багато різних складних моментів. Я була одна, я нічого не знала, куди рухатись і так далі. І я знала, що мені буде складно. Ось коли я довіряла своїй інтуїції, я розуміла, що мені буде складно, мені снилися навіть різні сни стосовно цього, але я точно була впевнена, що це мені потрібно і я зможу з цим справитись, так? Тобто ще один момент. Все, що дається нам в певний етап, в певний момент нашого життя, це те, з чим ви точно можете справитись. І якщо ви зараз відчуваєте якусь кризову ситуацію, якщо вам погано, якщо вас хтось зрадив, образив, збрехав або щось з вами сталося, Знайте, що ви можете це пережити 100%, 100%, і ви винесете з цього урок. Багато хто навіть говорить про те, що от я, наприклад, там страждав або пережив щось дуже-дуже надзвичайне, дуже складне, і потім після ось цього моменту мені приходили якісь нові геніальні ідеї, або я просто дуже посилив там якусь, наприклад, свою якість і кардинально змінив своє життя. І тому зараз ми плавно переходимо до страху і інтуїції. Коли нам приходять певні думки, вони зазвичай, як я вже говорила, нелогічні, і ми не можемо їх пояснити. І іноді ось це рішення, воно нас може навіть налякати, і ми боїмося робити це чи не робити, тому що нам здається, що, можливо, це неправильно. Хоча внутрішньо ми знаємо, що це правильно, ми внутрішньо знаємо, що це найкраще для нас, але ми не можемо ніяк зробити план, ми не можемо опиратися логічно на ось це рішення, тому що коли ми аналітичним розумом намагаємося, да, вирішити щось або обрати щось, то ми бачимо структуру, да, тобто ось це ось так, ось це ось так, ми можемо розкласти це на полички. А коли це стосується нашої інтуїції, то це ось це моментальне рішення, яке відразу тобі дають. Ось, це найкраще для тебе, не питай, просто вір мені. Розумієте? Це відбувається ось так. Тому я про те, щоб навчитися розуміти голос своєї інтуїції і свого страху. Давайте розберемо. Ви прекрасно знаєте, що відбувається, коли ви щось боїтесь. Коли у вас виникає страх чогось, потрібно в нього йти або навчитися з ним домовлятися. Яким чином страх говорить з нами? Коли ви маєте щось зробити або прийняти якесь рішення, то ви будете відчувати внутрішню напругу, тривогу, стрес, тобто ви будете неспокійні. Ваші думки будуть дуже голосні в цей момент і говоритимуть: ні, не потрібно, ні, не роби, там небезпечно, там страшно, ти можеш постраждати і так далі. Тобто голос нашого страху, він гучний, він тривожний, він емоційний і він стресовий. Тепер голос нашої інтуїції. Ви помічали, що коли ви отримуєте якусь думку, якесь відчуття, наше інтуїтивне, то ви це дуже спокійно приймаєте. Тобто це щось дуже розслаблене, дуже тихе, дуже спокійне. Це може бути думка, це може бути внутрішнє відчуття. Да? Воно може знаходитись в районі живота або в районі грудей, в кожного по-різному. В мене це виникає як формі думки, так і в формі відчуття, в формі передчуття, тобто дуже по-різному. І це зазвичай щось дуже спокійне і тихе. І я знаю, що якщо це відчуття в мене є, значить воно правильне, значить це найкраще рішення, найкращий варіант і найкраще зараз для мене. Тому обов'язково розрізняйте, коли до вас промовляє голос вашого страху. Просто навчіться з ним домовлятися, просто навчіться вірити собі. В цей момент ви маєте собі говорити, що так, стоп, мені страшно, да, я не знаю, як це буде. Коли з вами говорить страх, важливо розуміти те, що він не має керувати вами. Якщо у вас інтуїтивно є якесь рішення, якщо ви щось відчуваєте, обов'язково схиляйтеся тільки до інтуїції, тому що інтуїція, вона завжди на вашому боці, тому що інтуїція завжди намагається вас підтримати, і те, що вона вам пропонує, це найкраще для вас. Страх навпаки, він хоче уникати, він хоче тримати, і він хоче, щоб ви нікуди не йшли і нічого не робили. Тому що так, він намагається вас вберегти, але нам не завжди потрібно стояти на місці. Дуже часто є моменти, які ми маємо змінити, рішення, які ми маємо прийняти і так далі. І так, як я завжди говорю, ідіть у свій страх і робіть те, що ви боїтеся. Тому що коли ви йдете в свій страх, потім у вас це зникає. Як тільки ви з ним стикаєтесь, ось цей момент, ви починаєте це робити, все, страх, він просто розсіюється. В цей момент ви можете просто побути наодинці, подихати, побігати, піти в спортзал, чимось себе зайняти, трішки тривогу цю опустити, да? Або піти під контрастний душ. Це теж дуже допомагає, але ніколи не дослухайтеся до свого страху. Також я б хотіла доторкнутися до ось такого невеличкого моменту, який стосується нашого страху, чому ми боїмося довіряти інтуїції, чому ми не довіряємо їй. Це може бути декілька моментів, насправді, які зв'язані, думаю, що з нашого дитинства, тому що з дитинства нас вчать довіряти і слухати старших, да, тобто авторитетів, людей, які вже пожили, людей, які вже знають, людей, які вже бачили, і вони завжди нам навіюють, як правильно, що робити, куди йти, як приймати рішення і так далі, спираючись з власного досвіду. І цим самим вони ніби блокують у нас це внутрішнє відчуття, тому що я думаю, що з дитинства дитина, вона дуже така щаслива, вона відкрита до цього світу, і коли вона росте, вона має з дитинства ось це відчуття, знаєте, чому говорять, що, от, наприклад, часто діти, вони можуть потрапляти в якусь таку ситуацію, де б уже дорослий, напевно, не знаю, покалічився або ще щось. А дитина нормально, тобто в неї немає оцих страхів, ось цього всього навішаного, да, досвідом інших людей про те, що це небезпечно, це недобре, це не окей. І я думаю, що саме з дитинства в нас блокують ось це відчуття, і коли ми вже стаємо дорослі, то ми просто перестаємо Вірити в себе, довіряти собі, і навіть якщо ми чуємо ось цей внутрішній голос, то ми думаємо, та ні, якась фігня, або навіщо це мені? Просто живете ось на ось цих автоматизмах, да, і керуєтесь своєю логікою. Я говорю, що логіка так, вона потрібна нам, без неї теж ніяк, але все, що стосується чогось важливого, і якщо ви відчуваєте щось, то, ну, будь ласка, не ігноруйте це, це вам потрібно. І ви помічали, що коли ви дослухаєтесь до своєї інтуїції і робите те, що вона вам пропонує, то ви стаєте щасливішим, ви кращий, ви відчуваєте себе по-іншому, ніж коли ви відмовились, зробили щось інше, а потім сидите і думаєте, блін, чому я вчинив ось так. Наступний момент, який також може блокувати нашу інтуїцію, я думаю, це ось цей момент, який стосується хороша дівчинка або хороший хлопчик. Ті, які з самого дитинства вчиняють так, як від них очікують, і в дорослому віці вони, тобто, роблять все правильно, роблять все так, щоб було комфортно іншим, да, так, як очікують від них інші, і вони, можливо, не можуть показати, там, наприклад, своє справжнє я, або якщо вони хочуть позлитися, там, позлитися, накричати, якщо вони хочуть щось зробити інше, то їм це заважає. Дуже довгий час намагалася теж діяти правильно, робити правильно і так далі. А потім я зрозуміла, що моя правильність абсолютно мені ніяк не допомагає, тому що постійно сидіти і думати, чи я зробила ідеально, чи я зробила не ідеально, то це просто мене заганяє в якусь тривогу. Тому просто потрібно робити, просто потрібно діяти, іноді потрібно щось сказати, зробити, проемоціонувати, проявляти себе таким, який ти є. Повірте, це найкраще, що може бути. І якщо вам щось не подобається, якщо ви щось не хочете, якщо ви щось хочете змінити, і ви відчуваєте це внутрішньо, то просто беріть і робіть це. Говоріть те, що, наприклад, вам не подобається, робіть те, що ви хочете, робіть те, що прийнятно для вас, робіть те, що вам внутрішньо близьке. І тоді ви будете помаленьку відмовлятися від цього перфекціоніста, від цього моменту хорошого, хорошої. Знаєте, я недавно подивилася серіал український, він називається «Встигнути до 30». І там розповідається про трьох подруг, яких звела доля, вони народилися в один день, і в кожної з неї є якісь проблеми. І в однієї з них якраз був ось цей синдром хорошої дівчинки, яка жила відповідно того, що скажуть її батьки, робила все, що вони їй скажуть. Да? Тобто вона жила ніби не своїм життям і при цьому була нещасливою, і в один момент вона сказала: все, я більш так не хочу, я хочу жити так, як мені подобається, так, як я відчуваю. І вона почала це все змінювати, трансформувати, це дуже цікаво. Тому я думаю, можливо, хлопцям це не сподобається, але дівчата, подивіться цей серіал, він дуже цікавий, дуже простий і дуже легкий. Наступний момент, який також може заважати, це, як я вже говорила, страх. Ось Цей момент, що, можливо, щось не вийде. Знаєте, є такий момент, коли, от, наприклад, нам наша інтуїція говорить, що от потрібно це зробити, потрібно це почати, да? Наприклад, вести блог або записувати відео, як я це роблю, або, не знаю, змінити професію, або відвідувати якісь нові курси, записатися на танці, будь-що. І ми в цей момент починаємо це аналітично думати. Можливо, ні, нам страшно, може не вийде і так далі. І оцей страх, що не вийде, страх, що в когось вийшло, а в мене може не вийти. Ви дивитесь на інших, ви порівнюєте, ви аналізуєте, і ви все більше і більше себе ніби опускаєте і починаєте сумніватися в собі. Але в цей момент потрібно фокусуватися виключно на собі, не дивитися на інших людей, не дивитися, в кого виходить, в кого вже, не знаю, там все супер класно, в кого все йде вгору. У вас свій шлях. І чим більше ви будете фокусуватися на інших людях, тим більше ви будете себе ніби заганяти в цю депресію і стрес. Тому, якщо у вас є внутрішня думка, відчуття, що потрібно почати щось робити, в цей момент ви маєте ніби ізолюватися від інших. Як би це дивно не звучало, ви маєте концентруватися на собі. Ви маєте концентруватися на цій діяльності, на цій думці, на ось цьому розвивати в собі внутрішню опору і відчуття, що я це роблю дисципліновано, бажано робити це дисципліновано, навчатися, розвиватися, пробувати, робити, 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 і потім ви будете ставати більш сильнішим, більш стійкішим і будете розуміти, так, тепер мені не страшно, що я це вже зробив або зробила декілька разів, то я можу зробити це ще більше і більше і більше. От знаєте, я говорю, що я дуже довіряю своїй інтуїції і намагаюся робити все інтуїтивно, але насправді, от, наприклад, я займаюся Ютубом. Я не чекаю, коли мені прийде відповідь інтуїції, яке відео мені зняти чи ще щось, тому що це може бути через 2 тижні або через 3 тижні. Я завжди фокусуюся на тому, щоб генерувати якісь теми. Я роблю це самостійно, я читаю книги, я знаю точно, що я довіряю своїй інтуїції. І іноді ось це рішення, воно приходить ось так, миттєво. Тобто не завжди потрібно тільки лежати і думати, так, мені інтуїція сама підскаже, про що мені розповідати. Ні, ви в цьому ніби живете. Тобто ви не очікуєте тільки відповідей від інтуїції. Вона вам допоможе тоді, коли ви цього не усвідомлюєте. Я про те, що коли ти себе дисциплінуєш, коли ти фокусуєшся, то тоді ти ніби завжди в цьому процесі. Ти можеш сидіти читати, дивитися якусь інформацію, можеш просто думати про це, просто фокусуєшся на цьому. І тоді твоя інтуїція буде генерувати тобі різні думки, ідеї і так далі. Іноді в мене бувають такі моменти, коли я Знаю, що, от, наприклад, кожен тиждень я маю записати відео. Іноді ці відео можуть бути невдалі, і я можу їх просто не викладати. Можу викласти, але потім приховати. Це все мій досвід, це навичка, яку я набуваю, і з кожним разом вона посилюється і стає кращою. Я не можу виключно довіряти інтуїції введення мого інстаграму. Тобто інтуїція дає мені ось цю творчу енергію, дає мені ідеї, дає мені якусь думку, але я дисципліную себе в тому, щоб робити це постійно і якісно, тому що на дисципліні, на постійності будується те, чим ви займаєтеся. І інтуїція, вона видає вам лише деякі фрагменти з цього. Так, вони можуть бути дуже якісними, дуже класними і так далі. Да? Тобто те, що інтуїція видає тобі тему, це найголовніше для Ютубу, тому що ти про це розповідаєш. Я думаю, ви мене зрозуміли, так? Тобто, якщо ти починаєш чимось займатися, то не потрібно покладатися виключно на інтуїцію. Повірте, вона вам допоможе, вона вам дасть варіанти, вона вам дасть ось цю творчу енергію, вона вам дасть якісь рішення тоді, коли ви не будете на цьому сильно концентруватися. Ви просто маєте прийняти чітке рішення, що ви довіряєте собі, що ви це робите, що ви будете це робити, і ви знаєте точно, що ваша внутрішня ось ця сила, ваша інтуїція, ваша підсвідомість вам допоможе і видасть вам те, що вам необхідно в певний період. Тому це також дуже такий важливий момент, щоб ви не забували, що лише є інтуїція, і вона має вам допомагати завжди і видавати вам завжди всю необхідну інформацію. Ні, ви самі маєте бути ініціатором, тому що ви живете в світі постійних змін. Тобто у вас є, наприклад, ви можете піти на роботу і забути про тему, про яку ви хочете розповідати, або, наприклад, вам потрібно, не знаю, придумати якийсь логотип, або вам потрібно щось згенерувати, якусь презентацію зробити, будь-що, так? Тобто, чим ви займаєтесь. І коли ви іноді просто забуваєте на мить, йдете, наприклад, на роботу, або йдете в спортзал, або ще щось, і в цей момент може якраз і прийти ось ця відповідь з вашої підсвідомості у формі, да, інтуїтивного якогось рішення. Тому це все має бути гармонійно, але найголовніше це має бути точне відчуття, що незважаючи на страх, незважаючи на щось інше, я довіряю собі. Я знаю, що що б мені не запропонувала інтуїція в даний момент, яка б це не була думка, можливо, це буде, не знаю, якась кардинальна зміна або ще щось, то потрібно до неї дослухатися і потрібно робити те, що вона вам говорить, тому що вона діє для вас у ваших інтересах і найкраще. Не так, як страх. Страх, він боїться. Інтуїція, вона навпаки. Ось, будь ласка, тримай.
Прошу до дій. Тому ось так будемо завершувати. Обов'язково не забувайте про те, що ви в собі містите велетенську мудрість, велетенську силу. І не опирайтеся на думку інших, на те, що вам пропонують, на те, що вам нав'язують, тому що ви внутрішньо знаєте краще, як для вас, тому що інший не проходив ваш досвід, він не знає ваші думки, ваші емоції, ваші якісь переживання, ваш досвід і так далі. У нього своя історія, у вас своя історія. Тому довіряйте собі, будьте в гармонії з собою, будьте цілісним, будьте вірним в своїх цінностях, переконаннях, і буде вам щастя. Все, дякую вам за перегляд цього відео. Па-па-па-па!